Поліцейські встановлюють обставини загибелі людини в Лозівському районі. За попередньою інформацією, сорокап'ятирічний чоловік підірвав себе гранатою Ф один. Повідомлення про подію в ес ем те Краснопавлівка надійшло десятого червня близько двадцяти двох тридцять на спецлінію сто два. На місце події виїжджали керівники Лозівського відділу поліції, слідчо-оперативна група, фахівці вибухотехнічного управління обласного главку поліції. Попередньо поліцейські встановили, що в районі лісосмуги сорокап'ятирічний місцевий житель підірвав себе гранатою Ф один. Чоловік від отриманих травм загинув. Працівники слідчо-оперативної групи провели огляд місця події та опитали свідків. За їх даними, загиблий знаходився у стані алкогольного сп'яніння. В його квартирі поліцейські виявили чотири предмети, схожі на магазини до автомату Калашникова, два предмети, схожі на світлодимові шашки, сім патронів. Також біля загиблого правоохоронці виявили ручну гранату ер ге де п'ять, яка не здетонувала. Боєприпас знешкодили вибухотехніки. Встановлено, що чоловік раніше служив в зоні проведення ООС. Причини його вчинку зараз з'ясовують слідчі. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з приміткою самогубство. Усі обставини події встановлюються.